Отже, вийшла стаття в Політико, і вона була про Єрмака, точніше про те, чому він не подобається двом адміністраціям і двом партіям. І понеслось по всім телеграм-каналам, хтось захищає Єрмака, хтось навпаки його критикує. Давайте розберемо, що було в статті, де там правда, а де трохи перебільшення, як вона могла з'явитися, і головне, що це все означає. З вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», тож не забувайте підписуватись на наш канал, ми починаємо. Отже, якщо ви раптом не дивилися наше відео, а воно стало популярним, типу двадцять з чимось тисяч переглядів про результати візиту Єрмака і делегації, ну там ще Свириденка була для того, щоб літаком його відвести, то ми плюс-мінус те ж саме розповідали. І я це відео розіб'ю на дві частини. Перше, коротко вступ і про що воно, і, точніше, про що стаття, а далі просто вам зачитаю цю статтю, її треба зачитати для того, щоб повністю ви зрозуміли відповідно певні блоки. Буду зупинятися, давати свої коментарі. Раптом, якщо ви це пропустили, то коротко скажу, що дев'ятнадцятого червня в не дуже, я б сказав би, там прям репутабельним, але достатньо популярним серед американської аудиторії журналі «Політикум» вийшла стаття, яка говорить про те, що ось Єрмак поганий перемовник США і його не люблять в адміністрації ані Трампа, ані не любили в адміністрації Байдена. І, відповідно, там наводиться багато факторів, про які ми конкретно поговоримо. Політико стверджує, що у них багато було джерел, і посадовці США, і українські посадовці, і, відповідно, різні люди, я так розумію, з посольства США в Україні. Ну, коротше, багато різних джерел. І там говориться про те, що Єрмак погано з'їздив, його не дуже люблять, розповідають деталі про цей візит, взагалі про його поведінку. Ну, коротше, все таке. Тут я маю зупинитися і перед тим, як е, зачитати вам статтю, а її треба прочитати, дам певну деталь. Його справді не люблять, ми про це говорили, ми говорили, що візит був так собі. Я чесно переконаний, що цю статтю злили в першу чергу американці. До речі, що вони вже робили, справді, з цією ж історією про те, що у Єрмака погана англійська мова. Не те, щоб завжди американці це люблять робити чисто з інтересів України, навпаки, я думаю, що це, знаєте, якщо питання мови нашого перемовника проблема, то давайте їм Дейнеку відправимо, привіт всім тімошникам. Я думаю, що в той момент американці зрозуміють, що у них погана англійська мова. Але, ну, коротше, коротко, я думаю, що перше джерело ось якраз з їх сторони. Друге, там багато чого написано правдиво. Ну, тобто я не хочу зараз там розповідати, хто тут автор статті, а що вони до цього писали. Ну, правда, там багато чого відповідає дійсності. Третє, На жаль, ця стаття не дуже допомагає зараз Україні, тому що, як би нам не подобався Єрмак, ну просто він представляє Україну. Четверте, Єрмак справді е, дуже париться щодо цих всіх проблем, він про них, я переконаний, що знає, але нікого до перемовного треку з американцями не допускає, Давіда там запихнув кудись подалі, це одна із причин конфлікту. Ну, коротше, не думаю, що і допоможе ця стаття зрозуміти, що, бляха-муха, він провалює це, цей напрямок. Ось от ці короткі е, тези я вніс. Тепер давайте зачитаю статтю, її, правда, треба зачитати. Я читаю достатньо, скажімо так, не так артистично, як мало бути, але, ну, sorry, якщо хочете, можете промотати цю частину далі до висновків. Але все ж таки, я просто наполягаю, що тут треба зрозуміти весь текст, тому, пробачте, буду вам зачитувати то, що швидко переклав в чаті джі пі ті. На тлі запеклих політичних баталій, які охопили Вашингтон через Україну, існує рідкісний приклад двопартійного консенсусу. Всіх дістала поведінка Андрія Єрмака, керівника Офісу президента України Володимира Зеленського. Друга за впливовістю людина в Україні. Єрмак став особливо дратівливим співрозмовником для адміністрації Трампа, як стверджують десять людей, знайомих із ситуацією. Єрмак регулярно їздив до Вашингтону з моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну в дві тисячі двадцять другому році і та виступав посередником і представником президента України. Але багато хто у Вашингтоні вважає, що Єрмак погано розуміється на американській політиці, проводиться грубо та надмірно вимогу до, вимогливо, пробачте, до американських посадовців і загалом не здатен орієнтуватися у внутрішній політиці вашингтонського істеблішменту. Та й, в принципі, на капітолійському пагорбі. Також існують побоювання, що він не зовсім точно передає позицію США українському керівництву. Для цього матеріалу Політико поспілкувалися з чотирнадцятьма людьми серед помічників конгресменів, колишніх американських та українських чиновників, а також інших, які знають про взаємодію Єрмака у Вашингтоні. Більшість з них дали коментарі на умовах анонімності, щоб відверто говорити про делікатні дипломатичні питання. Один із співрозмовників, знайомий з відносинами Єрмака з адміністрацією Трампа, описав його як двопартійного подразника. Багато хто побоюється, що поведінка Єрмака дедалі більше загрожує і без того напруженим відносинам між Україною та адміністрацією Трампа в критичний момент, коли Київ залежить від підтримки США у війні з Росією. Президент Дональд Трамп значною мірою демонстрував поступливість щодо президента Росії Володимира Путіна, намагаючись схилити, схилити Україну до мирних переговорів з Москвою. Єрмак у заяві через свого речника сказав, що робить усе можливе для захисту суверенітету і безпеки України.
Якщо для цього мені, мене вважатимуть незручним, що ж, нехай. Я чекатиму ще багато годин під будь-якими дверима, якщо це допоможе моїй країні та місії мого президента, зазначив він. У мене немає амбіцій повністю розбиратися в американській політиці. Я приїжджаю поговорити про країну, яку знаю найкраще, про Україну. Зеленський, Зеленський пропустив заплановану зустріч з Трампом на саміті джі сім цього тижня, оскільки президент США достроково залишив зустріч через напруження на Близькому Сході. Досі не зрозуміло, чи отримає Зеленський ще один шанс зустрітися з Трампом на саміті НАТО наступного тижня. Очікується, що проблеми України будуть менш помітними на цьому саміті е- оборонного альянсу порівняно з попередніми роками, оскільки лідерами НАТО намагаються уникнути конфлікту з Трампом. Представники адміністрації Байдена також були розочаровані Єрмаком, але вони переважно могли відкласти своє роздратування, враховуючи нагальність війни та вирішальну роль Вашингтону у підтримці Києва проти російського вторгнення. Натомість адміністрація Трампа не налаштована бути настільки терпеливою. Під час поїздки до Вашингтону на початку червня Єрмак насилу домовлявся про зустрічі із високопоставленими представниками адміністрації Трампа, за словами п'яти осіб, які знають про візит. Помічник Зеленського приїхав без чіткої програми, і ті, хто зустрічався з ним, казали: ми не знаємо, чому він тут. Зустріч Єрмака з держсекретарем Марко Рубіо скасували в останній момент. Але Єрмак все ж таки випадково зустрів Рубіо, в, ем, який також виконує обов'язки радника національної безпеки, в коридорах Білого дому. Український посадовець опублікував фото зустрічі в соцмережі X, зазначивши, що вони обговорювали ситуацію на полі бою та термінову потребу України в протиповітряній обороні. Глава апарату Трампа Сьюзі Вейлс засмутила Єрмака, змусила, пробачте, Єрмака чекати у Білому домі, а потім скасувала зустріч. Офіс віце-президента Джей Ді Венса не відповів на запит про зустріч взагалі. Речник Єрмака Олексій Ткачук заперечив опис поїздки від політика, заявивши, що Єрмак таки зустрівся з Рубіо в його офісі, а зустріч з Вейлс відбулася, хоча була коротшою, ніж очікували. Представники Білого дому сказали, що Вейлс взагалі не зустрічалась з Єрмаком. Люди, знайомі з відносинами Києва і Вашингтона, описують взаємодію Єрмака з Обама адміністраціями як напружені та важкі. За словами співрозмовника, Єрмак, колишній кінопродюсер, досі не освоївся у політичних кулуарах Вашингтона навіть за шість років роботи найближчим помічником Зеленського. У приватних розмовах з союзником Єрмак звинувачують у чиновничній адміністрації Трампа в роботі на Росії, а, пробачте, у приватних розмовах У приватних розмовах з союзниками Єрмак звинувачував чиновників адміністрації Трампа в роботі на Росії, включаючи посланника Трампа на Близькому Сході Стіва Віткоффа. Серйозна недовіра зараз існує до адміністрації Зеленського. Нездатність Києва зрозуміти політичну динаміку США має руйнівний ефект, зазначає Рон Вахід, радник з мирних переговорів України. Втім, Давід Арахамія назвав останній візит Єрмака успішним і підкреслив важливість його дипломатичного досвіду. Поведінка Єрмака може лише посилити позиції таких у республіканських партій, хто прагне припинити підтримку України. Один із співрозмовників назвав Єрмака екзистенційною проблемою для України, додавши, що його дії є катастрофою і з української перспективи. Там далі буде ще багато деталей, я вже не хочу тут робити вам велике зачитування, але якщо коротко, я думаю, що тон всієї статті передали. Там буде ще про відносини з послом США Бріджит Брінк, що вона просила іноді його не приходити, щоб він не був на зустрічі і все таке. Ще раз захочете, прочитайте повністю. Sorry, не маю часу вам все зачитати, я обрав найголовніші частину. Тепер коротко. Чи правда ось все, що написано? Більшість із цього так. Джей Ді Венсом у нього погані відносини, з іншими погані. Ось ця фото з Марко Рубіо. Ми його розбирали тоді в нашому відео, я одразу говорив, що це випадково була зустріч. Відповідно, говорив, що вся делегація була зібрана на колінки і дуже швидко, не зрозуміло для чого. Ось ще одна фотографія. До речі, знайдіть тут на неї голову делегації Свириденка, яка мала очолювати цю делегацію. Тому, по факту, тут багато речей, про які так чи інакше ми всі говоримо. Про те, що якби Єрмак забрав на себе весь цей трек, його благополучно провалює, відповідно, відсунув там всіх, хто кого тільки міг, трохи не розуміється в ситуації. Я переконаний, що історія з овальним кабінетом – це його провал, тому що він наполягав на цій зустрічі, і вона нам все одно, м'яко говорячи, не допомогла в кінці лютому. І у нього досі не склалися особисті відносини з ключовими людьми з адміністрації Трампа, напевно, не складуться, і, sorry, він діє дуже часто як слон по посудній лавці. І це абсолютно правда. Так само буде справедливо сказати, що ця стаття в будь-якому разі нам не сильно як Україні допомагає, і бажано було би когось, напевно, все ж таки в Вашингтон відправити, хто, м'яко говорячи, має певне відчуття, що там зараз відбувається. Звичайно, чи вірю я, що ця стаття допоможе от всю цю історію е, якось поміняти? Ні. Тому що я вже побачив від колег, які почали писати, що це все русня заказує на святого Єрмака всі дані і все таке, і, коротше, ми маємо підтримати, тому що це атака на президента. Ну, типу, пацани.
Коротше, ну, оце залиште, будь ласка, для ідіотів з Офісу президента і чи хоча б Енергоатому. Але так само, я ж говорю, буду правильно сказати, що цією ситуацією Русня користується, да. Це правда, тільки проблема це особисто наша, нам її треба вирішувати. При всіх рівних у нас було значно більше класних перемовників, в тому числі з Трампом, окрім Єрмака, всіх їх відсунули. Як приклад, Давід Арахамія. Ще раз, не хочу виступати його адвокатом, але відверто, ну, у нього це виходило краще. Тому що поки Єрмак там тупить, він вже сидить і грає в покер з цим е, Трампом молодшим. Ну, якби відчуєте різницю. Але то таке, я не думаю, що Давід вже буде цим займатися. Коротше, коротко і по суті. Чи є це сигнал від американської сторони нам? Так, це бляха сигнал, от прям-прямо. Чи відповідає дійсності те, що там написано? Так. Чи нам це допомагає? Не дуже, тому що, ну, на жаль, ще раз будуть користатися вороги цією ситуацією. Чи вірю я, що щось зміниться? Ні, я переконаний, що Єрмак далі буде бігати за Вашингтоном, тому що як тільки він там втратить хоч якийсь вплив, або президент зрозуміє, що втратить, то, відповідно, ми забудемо про Єрмака як голову Офісу президента. Ось коротко про цю статтю. Я переконаний, що в інтернеті є купа розборів, які будуть там давати різну конспірологію, чути її чи ні, ваша, ваш вибір, ваш досвід. Мені подобається аналітика, до речі, по цій темі від Юлі Забеліної, від ен ве, вони теж достатньо непогані контакти. Всіх інших, ну, чесно говорячи, а, ще Сергій Сидоренко з, з «Європейської правди». Всі інші це буде конспірологія, тому так, ставтеся зі скептисом. І останнє, sorry, останнє. Там же ж було про українських чиновників, які про це говорили. Моя м, теорія, що нам треба перевірити Галущенка. Розповідаю, чому. Тому що Галущенко – це людина Міндіча, Міндіч має двоюродного брата Леоніда Міндіча, Леонід Міндіч, згідно нашого осінту, проживає в Брукліні і голосував за республіканців. Ну, все, ось, вважайте, що ми вийшли на Галущенка. Я, звичайно, жартую, але, ну, раптом, якщо нас дивиться ес бе у, я думаю, що варто його все ж таки викликати на поліграф, і угоду він теж слив, тому перевіряйте. Все, з вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До нових зустрічей, до побачення.